Ніч яка, Господи, місячна, зоряна, ясно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядем укупі ми тут під калиною і над панами, я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Небо розміряне всипане зорями. Що то за божа краса? Перлами зорями теж під тополями грає перлиста роса. Ти не лякайся-но, що твої ніженьки вмочиш у срібну росу. Я тебе, вірная, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, й займеться зразу, мов жар. Ти не лякайся, аби тут підслухати тиху розмову твою, нічка приспала всіх, соном окутала, ані шелесне в гаю.